Now the package is ready,
Посилка готова.
and I can confirm the delivery. If you would like to press the green button.
І я можу підтвердити доставку. Якщо хочете, можете натиснути кнопку зелену для
Perfect.
Натисну.
підтвердження.
Now the drone is taking off over there.
Тепер дрон піднімається в повітря.
На сьогоднішній день випускається дуже багато дронів, які можуть використовувати в різних напрямках. А це поштовий дрон ізраїльської компанії, яка є сьогодні лідером у світі по випуску поштових дронів.
Галявині.
You can see in small the meters of the altitude as it is climbing up
Ви бачите, на екрані показується висота, на яку він піднімається.
and open. <laughs>
О, а тут наші сувеніри.
So this is a picture. So
Я просто хочу показати, що це марки в рамці скляні.
also fragile deliveries like glass can also be delivered very safely today.
Це доводить, що навіть крихкі предмети, такі як скло або скляні предмети, можуть також доставлятися за допомогою дрона, і вони не пошкоджуються.
Це перший сьогодні запуск експериментальний для того, щоб ми змогли продемонструвати, як це відбувається.
Просто зараз сьогодні ми вивчаємо цю ситуацію. Ми вивчаємо, наскільки нам це буде підходити, наскільки у нас такі є можливості. Це ж не один день, це буде якби працювати люди над цим з нашої сторони, якби будуть прораховувати всі можливі варіанти саме роботи, саме дії цих дронів. Це буде кілька місяців пропрацьовуватися саме ось такий проект. Тобто це коли вони вже пропрацюють з нашої сторони керівництво, побачать, що це реально, то будемо тоді працювати.
І якщо буде потреба для клієнта, то ми готові це зробити в цьому році. І в ближчих 3-4 місяці вже запустити пілотний проєкт одної із областей для того, щоб люди вже отримали якісні послуги. Швидкісна доставка дронів повинна не коштувати не більше, ніж будь-яка інша доставка.
Тобто
I want the postal company to offer better services at a lower price to its customers.
Okay, but okay, for example.